Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили у поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Медпобратими, представники світової медичної спільноти приїздять до Черкас переймати досвід. Сила волонтерського руху з нагоди Дня Незалежності найактивних відзначили медалями «Волонтер України». Сталеві захисники. Виставку фоторобіт військовополоненого з «Азовсталі» відкрили у Черкаському гуманітарному центрі. Художня медитація у галереї народного мистецтва презентувала роботи школи медитативного малювання. А зараз про це і не тільки докладніше. двадцять четвертого серпня, у тридцять перший день незалежності України, ворог біснувався як ніколи. Лише в Черкаській області повітряна тривога була оголошена десять разів. Загалом вона тривала вісім годин і тридцять дев'ять хвилин. Про це свідчить карта повітряних тривог. Середня тривалість кожної становила п'ятдесят одну хвилину. Більше того, вранці над Черкащиною збили ворожу ракету. А за повідомленням повітряного командування «Центр», згодом ще й російський безпілотний апарат. Не публікувати фото з місця подій вкотре закликав черкащан голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Не просто обмін досвідом. Делегація лікарів та медперсоналу з Литви побувала в одній з черкаських лікарень. Тут спеціалісти вчилися працювати з важкопораненими бійцями, яких доставляють прямісінько з фронту. Найбільше здивувало медиків спокій та організованість наших лікарів. Що ще додали до багажу знань та вражень іноземні гості у нашому ексклюзивному матеріалі.
У нас была организована э, миссия медиков э, с Министерством здравоохранения Литвы.
Пані Інна розповідає про те, як потрапила в один із медзакладів Черкас на обмін досвідом. Вона та ще двоє лікарів прибули в Україну з Литви. Окрім них, до державної програми долучилися понад двадцять спеціалістів, яких розформували по регіонам. Те, що вони тут – велика удача, пояснює жінка. В умовах війни, яку розгорнула Росія, їй вдалося не лише набути практичних знань, а й побачити те, про що на мирній батьківщині не всі знають.
Я теперь в ортопедическом э, отделении. Много очень больных, раненых войной. И не только раны на теле, но и в душе. Поэтому, соответственно, не только ты перевязываешь эти раны, но ты, с другой стороны, ты являешься им и каким-то психологом. Эта война не ваша, эта война наша, общая.
За весь період роботи тут пані Інна запам'ятала бійця з пораненням нижніх кінцівок. Хлопець дуже хотів знову ходити і постійно про це говорив. На жаль, одну ногу довелося ампутувати, після чого пацієнта перевели до реанімації, розповідає медсестра. Подібних історій тут чимало, додає ще один учасник програми Паулюс. З кожної можна писати книгу, але вражає не лише мужність українських військових, а й професіоналізм наших медиків, зважаючи на брак ресурсу.
Все меня спрашивали, вот а как там в Украине, вот как все. И я вот откровенно вам скажу, что если э, у нас была такая ситуация, и мы, ну, наверное, мы не смогли вот так вылечить пациентов, как вы, с тем, что вы имеете.
Лікар-анестезіолог Рокас Тамошаускас дивується іншому, наскільки відпрацьований алгоритм роботи медперсоналу в таких складних умовах і витримці наших захисників.
Они вообще из другого мира, я думаю, что они, ну, их невозможно, их невозможно победить. Что меня впечатлило, это как все, когда мы приехали первый раз, и мы увидели эти большие борты, большие поступления, как это удачно все, как говорится, как, как запланировано и как спокойно все эти больные распределяются.
Він тут не вперше. Каже, відчуває, що знаходиться у правильному місці та робить усе, що в його силах. Вдячний за теплий прийом і хоча працювати доводилося понаднормово, готовий і надалі надавати підтримку черкаським колегам.
В прошлый раз мы были здесь три недели в апреле, и тогда было, было немножко больше работы. Так работали каждый день, кроме одного. И с утра до вечера, до, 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 до вечера, и там бывало до десяти больных за день. Черкасы, по моему мнению, становятся одной из ведущих в мире мест, где это, этот опыт в большом количестве э, как-то создается.
На це наші медичні гуру відповідають: спочатку було складно та звикнути можна до будь-яких умов роботи. Але для міжнародної спільноти медиків це унікальна можливість обмінятися досвідом.
Делегація Сполучених Штатів Америки, наприклад, де лікар-травматолог. Є з Італії у нас щелепно-лицевий хірург, ну, дуже відомий в Італії.
Італію, ну.
Тобто у нас тут медичний хаб такий доволі суттєвий. Ну, інколи через деякі благодійні організації, волонтерські організації, а деякі з них навіть самостійно просто е- звертаються до нас е- з пропозицією обміну досвідом. Це не можна назвати, е- скажімо так, навчання чи ще щось, тому що дещо, дещо вони, звичайно, роблять краще, ніж ми. Де в чому вони дивуються, що ми краще робимо.
Усі ті спеціалісти, які потрапили до Черкас перейняти досвід роботи з пораненими військовими, вже мають визнання у світі, додає очільник медзакладу Віталій Шило. Така увага міжнародної спільноти свідчить про професіоналізм наших бійців медичного фронту.
Колеги з Америки, це вже їх друга ротація. Був Лікар, військовий лікар, який має досить високий рівень підготовки, який має високий досвід. Зараз приїхав фахівець з провідної клініки Лос-Анджелеса, який займається політравмою, хірургією. В планах у нас також приїзд колег як з Канади, так і з інших країн для обміну досвіду, для лікування, ну і для того, щоб ми, якщо можна швидше, здобули нашу перемогу і перейшли до мирного життя.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Чи була б боротьба за незалежність України легшою без волонтерів? Навряд. Саме тим, хто тримає стрій на волонтерському фронті, військові завдячують особисто. Маскувальні сітки та кікімори, амуніція, домашні смаколики – все це й більше збирається та доправляється на фронт завдяки небайдужим громадянам. З нагоди Дня Незалежності у Черкасах відзначили найактивних.
Присутні у цій залі – це лише невелика частина чималої волонтерської родини Черкас. Кожен із них чи не щодня допомагає наблизити перемогу. Одні роблять заготовки до маскувальних сіток, інші працюють над кікіморами. Такі вироби потребують розвідники та снайпери. Старання волонтерів військові оцінюють високо.
Скільки вони вкладають сюди свого захисту, це відчувають воїни на передовій. Коли вони до нас приходили сюди і дякували, ми їм це казали, як кажуть, як кажуть, очі вологі були і в них, і в нас. Вони дійсно душою це відчувають і так і сказали, що нас захищає Бог і ваші кікімори, особливо розвідники, снайпери. Настільки вони задоволені і кажуть, ну дійсно це унікальні костюми.
Очільник Федерації профспілок області Петро Шевченко розповідає, із початком повномасштабного вторгнення довелося перекваліфікуватися та допомагати нашим військовим.
І ми долучилися на придбання паливно-мастильних матеріалів, запчастин до автомобілів, які край потрібні були для виконання функцій організації Збройним силам отут на Черкащині. Звичайно, кошти в нас завершувалися. Я вдячний Марині Володимирівні, яка, власне, була ініціатором і організатором цього цеху по виготовленню захисних костюмів для наших воїнів.
Поки на виробничий потік подібне знаряддя захисту не поставили, волонтери продовжуватимуть закривати цей фронт. Найголовніше, що люди не лишаються осторонь і допомагають усім, чим можуть. За це найактивніших нагородили медалями «Волонтер України».
Юлічка безпосередньо, можна сказати, у себе на підприємстві очолила, як кажуть, це плетіння, ну, координує, можна сказати, його так, так що, Юлічка, дуже тобі дякую за твій вклад.
До відзначення волонтерів долучилися й чиновники. Міський голова Анатолій Бондаренко зауважив, поки небайдужі у тилу забезпечуватимуть військових необхідним захистом, наші бійці боротимуться із російською навалою із більшою силою.
Волонтерів, ну, напевно, про наших волонтерів знають усі в світі. І дивлюсь, в більшості це наші жінки. Тому що на їх мужні плечі випала доля якраз підтримувати і фронт, і підтримувати Збройні сили, і підтримувати наших чоловіків у цій нелегкій боротьбі, в боротьбі за нашу незалежність, у битві з окупантом, який на сьогоднішній день хоче нашу країну стерти з лиця землі. Але нічого, я думаю, що заради таких жінок українських ми будемо битися до останнього.
Тому перемога буде за нами, додав Анатолій Бондаренко, адже за нами правда та бажання бути вільним народом, а не рабами. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Наступний сюжет про Черкаський центр допомоги армії, який також докладає максимум зусиль, аби наші захисники краще били ворога.
Восьмий рік поспіль волонтери громадської організації «Центр допомоги армії» відправляють підкріплення для хлопців і дівчат, які боронять Україну.
Сьогодні вже як вісім років ця організація існує. Всі ці вісім років ми їздимо на фронт, відвозимо якусь допомогу. Звичайно, що з початком повномасштабної війни все поновилося в набагато більших масштабах. Дуже багато військових пішло, лінія фронту у нас збільшилася, і потреби збільшилися, і об'єми наші, які ми почали збирати і фінансово, і в продуктовому еквіваленті, це все набрало великі об'єми.
Основний напрям діяльності – автомобілі і квадрокоптери, проте шукають усе, що необхідно. Зі слів координаторки Івани Дубової, працюють за заявками від батальйонів або індивідуальними проханнями рідних військових.
В нас є робоча дошка, на яку ми пишемо наші завдання про буси, коптери і автомобілі. Ми бачимо, що червоним вже відмічено те, що ми вже виконали, вона вже буде витиратися і будемо писати новий список, нові потреби, працювати і відвозити.
Ровесник незалежності пан Ярослав волонтерить із чотирнадцятого року. З нагоди Дня Незалежності він міркує над тим, якою бачить батьківщину.
Це люди, люди, які, попри небезпеку і попри негаразди в країні, творять історію. Одні на економічному фронті, інші на волонтерському фронті, другі люди на спортивному фронті, які виборюють нам нагороди.
Знаходити кошти на купівлю техніки стає дедалі важче, зізнається пані Іванна. Тому почали збирати на армію по-іншому. За донати від іноземців військові пишуть написи на снарядах. Замовляють від привітань до послань окупантам.
Ми за ці гроші купуємо ці всі машини, тому що в черкащани, в Україні гроші зібрати досить важко. А одна машина – це ну, три, п'ять, шість, сім тисяч доларів, в залежності від того, яка вона. Тому Ну, ми переключилися вже на, на людей, які знаходяться за кордоном.
Допомагають і супутні благодійні організації. Одна з таких – благодійний фонд соціального захисту «Надії і добра». Цього разу привезли медикаменти, розповідає очільниця Лариса Малкова.
Допомагаємо цьому центру не вперше, привозимо перев'язувані матеріали, кровоспинні. Зокрема, сьогодні ми привезли антибіотики, перев'язувальні, ну і всі ті речі, які необхідні на нулю.
Допомогти нашій армії через громадську організацію можуть усі охочі. Реквізити ви бачите на екрані. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Світлини, які облетіли весь світ, у гуманітарному центрі Черкаської міськради розгорнули експозицію світлин Дмитра Козацького, захисника Маріуполя з позивним «Орест». Військовий фотографував своїх побратимів під час бойових дій, перебуваючи на території заводу «Азовсталь». На відкриття виставки прийшли й близькі бійців. Детальніше у сюжеті.
Це були маленькі, короткі такі повідомлення, мабуть, більше, щоб так заспокоїти. У мене усе нормально.
Пані Тетяна не розкриває імені бійця, який перебував на Азовсталі аж до полону. Для нього вона близька людина. Розповідає, як тримала зв'язок із ним. Захисник підбадьорював не лише Тетяну, а й тих, хто був поруч.
Коли, ну, знала, що вона там вже без їжі, і запитували, щось є, ну, ти хоч щось там їш, там. У мене все нормально, я їв супчик з макаронів. Вже в розмові з іншими я розуміла, що він е, шуткував, жарт, жартував з усіма. Ну, тобто, наче нічого там такого страшного не було.
Найстрашніше близьких захисників Азовсталі чекало попереду. Після взяття в полон зв'язок із бійцями обірвався. Обмін, який мав відбутися, не здійснили. Попри невідомість, родичі військових не втрачають надії, що їхні рідні повернуться додому. Про історію оборони Маріуполя нагадують світлини Дмитра Козацького, що заполонили мережу. Фотовиставку розгорнули у приміщенні гуманітарного центру міськради.
двадцять четвертого серпня, День Незалежності. Ми думали про те, яким чином ми можемо послати меседж, як ми можемо відзначити цей день. І от ем, прийшла така думка, вона була перша, і вона була остаточна, що дійсно хто, окрім них, уособлює в собі незалежність, волю, боротьбу. Азовсталь – це біль кожного українця, біль кожного з нас.
Про долю захисників Азовсталі та Маріуполя не потрібно мовчати, так вважають матері героїв Олена Галва та Тетяна Амброс. Наші хлопці в полоні, невідомо, хто живий і в яких умовах вони перебувають. Тому варто робити розголос та шукати підтримку всього світу.
Когда они были на Азовстале, они знали, что они воюют, да? Весь світ не забывал, что, что они сидят в плену и что их надо как-то вызволять.
Акція потрібна. Треба підтримувати, треба казати, щоб ніхто не забув, тому що Тихо, тихо, поки вони були на Азовсталі, кругом шуміли. Тільки вони вийшли, все затихло.
На фото захисника з позивним «Орест» неможливо дивитися без сліз. Згадуються і власні втрати близьких. Подібні речі прощати ворогам не можна, впевнена пані Тетяна.
Кожна людина повинна запомнити на все життя, що вони нам утворили. Це прощати ніколи не можна.
Тиждень тому радник голови Офісу президента Михайло Подоляк звернувся до Червоного Хреста із закликом згадати своє призначення. Усі військовополонені, зокрема захисники Азовсталі, є комбатантами, які на законних підставах захищали свою країну. Тому маріупольські клітки – найбільший злочин Росії, написав на своїй сторінці у соцмережі посадовець. Люди зі сталі, захисники Маріуполя, які чекають нашої підтримки та повернення додому. Такими вони постали у вірші присвяті, який зачитали на відкритті фотовиставки.
Так довго ви тримали оборону. Плечима всі тримали Азовсталь. Міцніше ви були, були зі сталі та бетону. Серця ж ваші чистіші за кришталь.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Сестра та дружина військових створили стріляну вишиванку. У межах арт-проєкту жінки пришили уламки ворожого граду до вишитої сорочки. Робота своєрідний оберіг для захисників, аби російські кулі та снаряди оминали воїнів.
Ось так під керівництвом черкаської майстрині Наталії Крамної-Таран одна за одною червоними нитками пришиваються частинки граду в межах арт-проєкту «Стріляна вишиванка». Ідея створення належить благодійному фонду «Черкаси Чайка». За словами волонтерки Юлії Баранько, уламки, які використовують, непрості.
Але там є маленький приємний нюанс – це той град, який схибив, тобто той, який несе в собі більше позитиву, тому що він оминув бідою наших військових. І от як козаки казали, щоб кулі минали, от саме так ми хочемо пришити ці часточки.
Осколки від граду із лінії фронту на півдні передали військові. Волонтери вірять, створивши сорочку, прошиту уламками ракети, що схибила, вони убережуть воїнів від небезпеки.
Ми хочемо саме, щоб вони були як уособлення народної мудрості, щоб кулі минали і щоб захищало, тобто щоб все, що робить ворог, от мало долю цих часточок пролітало повз.
Сорочка, що стала основою, вишита червоними та сірими нитками. Червоний – символ любові та життя, срібний – захист від нечистих сил. Її авторка – майстриня Ольга Мартинова. Вона надає особливого значення оберегам.
Ми так хочемо, щоб було все добре, щоб не було війни, щоб був мир, щоб наші діти, внуки, зяті, чоловіки носили не розстріляні вишиванки, а вишиванки справжні, які оберігають, допомагають. Але коли сьогодні така ситуація сталася в країні, то, можливо, правда, треба зробити оту розстріляну Щоб не було інших розстріляних.
Пані Анна – дружина військового, який нещодавно повернувся додому. Для неї участь у такому проєкті – можливість висловити подяку та вдячність захисникам. Готуючись до вишивання, жінка згадує, як хвилювалась за чоловіка, коли він був на фронті.
Було дуже важко, дуже важко, коли немає зв'язку, ти не знаєш, куди себе подіти, що робити, не спиш, не їсиш, майже не дихаєш, думаєш, що там, як там, чи все добре, чи вони голодні, чи вони в теплі, в добрі, чи ну, погода ж мінялася постійно, чи, чи нічого не сталося, весь час на нервах. Дуже важко, дуже складно, думати про це складно дуже.
Наступний етап – презентація стріляної вишиванки у художньому музеї. На початку вересня її планують продати, а на виручені кошти придбати дієвий захист для військових на передовій. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Своєрідним подарунком місту з нагоди Дня Незалежності України стала виставка картин «Мандала душі». У Черкаській галереї народного мистецтва представила роботи школи медитативного малювання «Мандал» Олени Казмірчук. Усі подробиці в сюжеті.
Мандала перекладається як фігура в крузі, і круг – це сама гармонійна фігура.
Кожна людина може малювати і створювати красу. Ніхто із присутніх на відкритті експозиції не є професійним художником, але всі вони відчувають себе творцями. І їхні роботи сповнені любов'ю та натхненням, каже керівник школи медитативного малювання «Мандал» Олена Казмірчук.
Мандала – це самий гармонійний символ. Це древній сакральний символ, який вміщує в себе закони Всесвіту і одночасно є таким інструментом для пізнання себе, гармонізації себе і вивчення цих законів.
Малювання мандал поєднує кілька методів – це і психологія, і арт-терапія, і медитації за різними традиціями світу. Очільниця обласного осередку спілки майстрів народного мистецтва України Ольга Мартинова каже, що ця виставка у галереї народного мистецтва є однією з найколоритних.
І особисто для мене самих незрозумілих. Тому що е, все йде від людини, від її сприйняття світу. Ну і дана виставка теж на е, особистих відчуттях наших авторів, їхнього бачення, ну такого не зовсім українського, чогось особистого.
Тетяна Бойко не лише художниця, вона й практикуючий психолог. Розповідає, що малювання мандал для неї насамперед пропрацювати себе, свою глибину.
Це завжди доторкнутися до своєї суті,
Це познайомитися зі своїми страхами, з тим, що нам у собі не подобається, з тим, що нам, можливо, заважає побудувати гармонійні відносини з світом, з собою, і змінити щось на краще, щоб вам комфортно було жити в цьому житті.
Окрім власне виставки, охочі мали змогу придбати уподобану річ, а також відбувся аукціон, на який виставили картину «Безмежність». Усі виручені кошти, за словами організаторів, спрямують на потреби Збройних сил України. Микола Дубовий, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Разом до перемоги.